Книга Буття, розділ сьомий. Господь сказав до Ноя: «Увійди ти і вся твоя родина в ковчег, бо тебе одного з цього роду побачив я праведним передо мною. За всякої чистої скотини візьмеш по семеро до себе, самців і самиць, а з нечистої скотини по парі, самця і самицю. З птаства піднебесного теж по семеро самців і самиць, щоб зберегти живим насіння по всій землі. Ще бо сім днів, і я пошлю дощ на землю, сорок днів і сорок ночей, і вигублю з лиця землі всі сотворіння, що їх я сотворив. І зробив Ной усе, як велів йому Господь. Було ж Ноєві шістсот років, як стався потоп на землі. І увійшов Ной, сини його, жінка його і жінки синів його з ним у ковчег перед потопом вод. З чистої скотини і з нечистої скотини, з птаства і зо всього, що повзає по землі, прийшли до Ноя в ковчег по парі, самець і самиця, як велів Бог Ноєві. І сталося по семи днях, хлинули води потопу на землю. На шістсотому році Ноєвого віку, другого місяця, сімнадцятого дня місяця, цього дня прорвалися усі джерела великої безодні, і небесні загати розімкнулись. І лив дощ на землю сорок днів і сорок ночей. Того ж самого дня ввійшов Ной і Сим, Хам та Яфет, сини Ноя, його жінка і три жінки його синів з ним у ковчег. Вони і всякого роду звірі, всякого роду скот, всякого роду земні плазуни, всіляке птаство і все, що має крила. Увійшов до Ноя в ковчег по парі всякого створіння, в якому віддих життя. Ті, що ввійшли, були самець і самиця з усякого створіння, як велів йому Бог, і Господь зачинив його. І був на землі потоп сорок днів, води, прибуваючи, підняли ковчег, і він звищився над землею. Води ж зростали, і прибуло їх дуже багато на землю, а ковчег носився поверху вод. І зросли води на землі сильно дуже, і укрили всі найвищі гори, що були під небом. Води піднялися угору на п'ятнадцять ліктів і закрили гори. Всяке створіння, що рухається на землі, загинуло: птаство, скот, звірі, всі плазуни, що повзають на землі, і всі люди. Все, що має віддих життя в ніздрях та що живе на землі, згинуло. Ось так вигинуло всяке створіння, що було на землі. Люди, скот, плазуни і птаство піднебесне, їх вигублено з землі. Остався тільки Ной та й ті, що були з ним у ковчезі. І панували води на землі сто п'ятдесят днів.
Так, дорогі мої, потоп – катаклізм, про який розповідає не лише Біблія, а й ряд древніх епосів, таких як епос про Гільгамеша чи Атрахазіс. Різні джерела свідчать, що мова про якусь подію з передісторичних часів, яка дійшла до нас завдяки колективній пам'яті людства. Важко сказати сьогодні про час, місце і розміри даного катаклізму. Катаклізму, так. Одна з найбільш популярних гіпотез пов'язує потоп, уявіть собі, з виникненням Чорного моря. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році американські геологи Вільям Райан і Волтер Пітман висунули таку теорію, що близько п'ять тисяч шістсот років до нашої ери, до Різдва Христового, тобто сім тисяч шістсот років тому, Чорне море було прісноводним озером, ізольованим від Середземного моря. Але згодом, через танення льодовиків і через підняття рівня Світового океану, вода з Середземного моря прорвалася через Босфор і затопила величезні території навколо озера. Кажуть ці вчені, що цей потік вод був в двісті разів більший, ніж Ніагарський водоспад. Ну і, звісно, для тогочасного людства це був справжній потоп. Ясна річ, є і інші припущення на цю тему. Однак не це намагається донести нам натхненний автор. А що ж тоді? Послання розповіді про потоп можна виразити наступним чином. Перш ніж люди почали потопати у водах потопу, вони потопали у власних гріхах. І цим біблійне оповідання відрізняється від стародавніх епосів, які причину потопу бачили, наприклад, в примхах богів. Боги, а конкретно Енліль, вирішили знищити людство через їхню надмірну чисельність і шум, який вони створюють. Заважали сну бога Енліля. Так розповідає нам епос про Гільгамеша. Повернемося, однак, до біблійної історії. Бог повелів Ною спорудити ковчег. Єврейською мовою цей ковчег буде тева. І це саме слово означає ковчег. Також це слово означає кошик, <laughs> до якого був покладений маленький Мойсей. Також равіністична традиція говорить, що тева може означати слово. Слово Боже, наприклад, в якому є наш порятунок.
Єврейська традиція розповідає, що коли Ной будував ковчег, то життя йому, його сучасних, його сусідів відбувалося так, наче нічого серйозного не відбувалося. Відлуння цих пояснень віднайдемо також в навчанні Ісуса. Як було за днів Ноя, так буде і за днів Сина Чоловічого, бо як за днів, бо як за днів перед потопом їли і пили, женилися та віддавались заміж, аж до дня, коли Ной увійшов у ковчег. І ніхто не знав нічого, аж поки не прийшов потоп і забрав усіх, так буде і прихід Сина Чоловічого. Євангелія від Матея, двадцять четвертий розділ, від вірша тридцять сьомого. Деякі єврейські коментарі розповідають, що сусіди Ноя насміхалися з нього і навіть оскаржували його у безумстві. Однак Ной не переривав праці. Чому? Тому що вірив більше Богу, ніж людям. Ной є такою катехезою для нас, який, яка каже: пливи проти течії. Навіть якщо всі роблять зло, навіть якщо усі грішать, ти будь праведний, будь як Ной. В біблійній розповіді потоп є наче протилежність створіння, процесу створіння. Коли Бог сотворював Всесвіт, Він своїм словом творив і відділяв. А коли відділяв, називав, давав тотожність. І зробив Бог твердь, і відділив води, що під твердю, від вод, що над твердю, тож сталося так. І назвав Бог твердь небо. І був вечір, і був ранок, день другий. Натомість гріх має зворотній наслідок. На шістсотому році Ноєвого віку, другого місяця, сімнадцятого дня місяця цього дня, прорвалися всі джерела великої безодні, і небесні загати розімкнулися, і лив дощ на землю сорок днів і сорок ночей. Гріх усе змішує, верхні води змішуються з нижніми водами, і замість порядку настає величезний хаос. Ной, який з родиною і тваринами входить до ковчегу, є заповіддю нового початку, нового Адама. Звернімо увагу, що Ной не бігає по всій землі, не збирає тих тварин, не ловить їх. Тільки вони самі приходять до нього, подібно як тварини приходили до кого? Напишіть в коментарях. Власне, Ной є заповіддю нового початку, нового Адама, який дасть початок новому людству. Християнська екзегеза бачить в образі Ноя тип Христа, натомість в ковчезі образ церкви. Церква є ковчегом, який рятує людство з вод гріха і смерті. Наведемо ще один коментар святого Августина.
Безсумнівно, це образ пророцтва про перебування як чужинця-паломника в цьому світі Божого Царства, тобто церкви, також врятованої, спасенної деревом, на якому повис посередник між Богом і людьми, чоловік Ісус Христос. Бо навіть розміри ковчега, його довжина, висота і ширина означають людське тіло. Святий Августин робить тут таке припущення, що ці розміри творять ту саму пропорцію, яку, яку має людське тіло, тобто довжина, ширина, висота. А двері, які ковчег мав збоку, є справді тією раною, завданою розіп'ятому списом, який проколов Христовий бік. Саме тут входять ті, що приходять до нього, бо звідси виплили таїнства, через які віруючі люди освячуються. Так говорить святий Августин в трактаті про Божу державу, про місто Боже. На кінець слово. А слово, яке ми сьогодні розглянемо, це єврейське слово мабуль, тобто потоп. Мабуль – це вираз ономатопеї. Ономатопея – це таке явище, коли слова утворюються від звуків, які вони виражають. Ну, наприклад, українське слово «шипіте». Шипіте. Ну, а мабуль, буль, буль, <laughs> ну то потоп, буль-буль-буль, і води залили всю землю. Легко запам'ятати. Це слово в різних м, подібних формах є в інших семітських мовах і, в принципі, означає таку велику-велику зливу, коли хмари розриваються і води заливають землю. До наступного розділу.